Ігрові клуби, старі комп'ютери і великі монітори. Зараз навіть і не віриться, що це все було. Кому скажи, що в тебе комп включається більше 2 хвилин, це буде шок. Мульти на новому каналі і благання Всесвіта не задавати багато домашнього завдання, щоб більше часу пограти за компом. Обмін дисками в школі і прохання батька встановити гру на комп'ютер, яка або не запускалася, або взагалі не встановлювалася, зробила з мене фаната комп'ютерних ігор і дала поштовх вивчати комп'ютер і його складові. Час минав, і думаю, ця рубрика буде цікава для тих, хто хоче побачити або нагадати собі, в що він грав у дитинстві. Ну що ж, з вами Фокслайт, і давайте повертатися в минуле. Перша гра в цій рубриці буде саме Warcraft 2. Це був саме той період, коли ти або граєш в те, що грає твій батько, або не граєш взагалі. Сказати, що РТС для мене не був складним, це нічого не сказати. Якісь ферми, ратуші, ресурси, хтось нападає, ще щось відбувається, і ти витратив свої 30 хвилин за компом, щоб програти боту і на наступний день повернутися для повторення цієї процедури.
The Horde is preparing to launch an assault against the mainland of Lordaeron.
Гра розповідає нам про ворожнечу між людьми і орками.
Orgrim Doomhammer, War Chief of the Orcish Hordes and ruler of the Blackrock clan, has ordered you to establish a small outpost on Lordaeron's southern shores to secure the Zul'Dare region as Doomhammer.
Сюжет можна проходити як за одну расу, так і за іншу. Додатково тут нічого такого нема. Сюжет тут більше як для навчання, де твоє завдання це щось збудувати і знищити ворогів або врятувати союзників. Подається він у вигляді тексту, який зачитує диктор.
Your orders?
Більшість часу гравець проводить саме за стриманням ботів. Веселий факт, що тут в тебе нема союзників. Тобто, якщо ти обираєш битися проти 7 ботів, то вітаю, це буде 1 проти 7. Завдання було не перемогти в такому випадку, а навпаки, триматися, поки боти витрачають всі ресурси. По юнітам відміна була, але не принципова. Гріфони або дракони, воїни або орки-воїни. Картинки різні, але суть одна. І тут витрачати свій час було цікаво. Вигадувавши нову тактику і розробляючи нову стратегію, ти бачив як успіхи, так і поразки. РТС в той час було багато, як Дюна 2, так і Володар Персню, і от від гри все ті ж самі відчуття. Це та ж сама гра, в якій сюжет був неважливий, а головне правило було думати. До речі, цікавий факт. Тут використовувалися перші букви юнітів або будівель для їх швидкого вибору. Гра все ще така ж сама, така ж цікава, і я думаю, у багатьох людей, які грали в цю гру, вона досі залишається на комп'ютері або як мінімум вона десь знаходиться на дисках. Як для мене, це прекрасний вибір для того, щоб провести кілька годин в цій грі.
З вами був Фокслайт. Наступний випуск в нас вже буде по Діно Крізису другому, а я прощаюсь з вами.